Оце одні хасиди побудували, другі стулили, а це треті будують. І якщо цей дом упаде сюди на люди, піде ось дощі на Рош ха-Шана, будуть дощі, ну нічого тут не вспіють зробити. Піде підмив ґрунта, а й там ленточний фундамент, воно все впаде, з людьми вместе, з усіма впаде, будуть жертви. Хто буде відповідати? Значить, я визвав всі служби, які є в Умані, а саме МЧС, водоканал, слідчо-оперативну групу. На жаль, слідчо-оперативна група вже на протязі 40 хвилин не приїжджає. МЧС приїхало через 10 хвилин, представник водоканалу приїхав через 20 хвилин. Тут порушені труби. Іди сюди, Міш. От представник водоканала визвали ми, тому що тут є порушення, тече вон каналізація. Понюхайте, тече каналізація? Подождіть, ви скажіть, тече каналізація, воняє тут?
Сейчас я ось колектор.
Ні, ну ви нюх по запаху, чуєте, що тече?
Звісно, запах.
Тече. Стіна порушена. І певні представники, непонятно від уманчан, прийшли нам і нам не дають працювати. Тут певні працівники кажуть, що вони тут сторожами працюють, що вони тут представниками є хасидів, і нам не дають, кажуть, що частна територія, не дають можливість попасти до цього об'єкта. А до цього об'єкта ми не можемо попасти по воздуху. Нам треба підійти, щоб засняти саму трагедію, що случилося. Хто за це буде відповідати, хто давав погодження на будівництво цієї стіни з уманської влади, о, хто контролював будівництво це. І потім вже будемо питати забудовника. І ми не знаємо, є там хтось завалений під цією стіною чи нема. Стіна вчорашнього дня тут стоїть. І представники не МЧС, а нічого, воно каналізація з дірком тече. І через 3-4 дні буде вже починатися Рош ха-Шана, і каналізація з дірком тече. І нам не дають можливість, певні особи не дають можливість, перешкоджають моїй депутатській діяльності. Я сьогодні напишу заяву у правоохоронні органи, що певні особи, вкажуть ці всі особи, які конкретно йдуть погрози моєму заміснику і указують на, не дають, перешкоджають моїй депутатській діяльності.
Це ж колектор йде, да, ви що?
Ви не повинні мене попереджати.
Ви не маєте права, ви не маєте Не маєте.
Хто ви такий? Власник не має права, не ви. Мені теж
Що тут стоять?
Нічого не видно, що нічого вам не буде, не переживайте.
От дві,
Оце все ваша територія. По ті плити бетонні, так? Оцей дом. У них тут немає, от до двері виходять, у них немає всієї території тут.